До Київщини тепер. В Білій Церкві рахували сьогодні вибухи вночі замість сну. Вночі рашисти атакували Київщину з дронів «Камікадзе», завдали 6 ударів. На місці здійнялася масштабна пожежа. Містян попросили зачинити вікна. От яка ситуація в місті, скільки постраждалих внаслідок влучання, зараз дізнаємося. З нами на зв'язку голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба. У нього хочеться дізнатись докладніше про обстріл Білої Церкви. Що відбувається там зараз, коли саме це сталося? Чекаємо, зараз це вийде з нами на зв'язок.
Є інформація від прес-служби повітряних сил Збройних сил України Юрія Ігната. Він розповідає, що БПЛА прилетіло у Білу Церкву з півдня України, це біля 300 кілометрів від запуску.
Ну, ми давали інформацію про те, що це начебто було з Херсонщини. От хочу все це розпитати Олексія Кулеба, як він ще з нами вже, чи готовий говорити.
Так.
Пане Олексію, чути нас?
Да, я вас чую.
Добрий день. Розкажіть, будь ласка, про ситуацію в Білій Церкві, про постраждалих, про руйнації, що відомо?
Сьогодні вночі з 1 години 45 хвилин до фактично 4 години ранку Білоцерківська громада, на жаль, була атакована дронами. Зафіксовано 6 вибухів, зруйновані об'єкти інфраструктури. Також є один легко поранена особа. На цей момент він знаходиться в лікарні, ситуація стабільна, загрози життя немає. А в 8 годин ранку була локалізована пожежа. В 9:20 пожежа повністю була знешкоджена. Зараз тривають стабілізаційні дії, на місці працюють всі служби міста, громади, тому ситуація повністю контролюється.
Чи вдалося попередити людей? Тобто це був якийсь певний час, коли могли встигнути попередити людей, щоб люди могли заховатись? І скільки вдалося збити цих дронів камікадзе?
Наскільки мені відомо, всього було запущено 12 об'єктів. Знову ж таки, наскільки в мене є інформація, 6 було збито. На території Київської області лунала повітряна тривога. Вона заработала вчасно, заздалегідь, тому Оповіщення спрацювало, ніяких проблем там не було. Це ще раз говорить про те, що всі люди мають не забувати, що в нас йде війна, що необхідно дотримуватись всіх заходів безпеки і одразу, як тільки йде оповіщення щодо повітряної тривоги, прямувати в найближче укриття або бомбосховище. Це надзвичайно важливо. Нам потрібно зберегти кожне життя нашого мешканця.
Пане Олексію, відомо, звідки вони прилетіли?
Я думаю, що це краще прокоментують військові. Я зараз не можу давати точну інформацію.
Ну, повідомляють про те, що це от начебто були оці дрони-камікадзе, там іранські, шахіди, їх навіть називають балалайки, що вони так летять дуже гучно, їх дуже добре чути. Ну і от в соцмережах дуже багато запитань з приводу того, що вони летіли сотні кілометрів, чому їх не збили? Ракети збивають, хоч ракети швидше летять, а дрони ні.
Я можу сказати, що за моєю інформацією, певна кількість була збита, так як я вам сказав, половина. Зараз я впевнений, що військові разом з цивільними, з нами, ми зробимо певні висновки і будемо підсилювати і нарощувати всі заходи і засоби безпеки для того, щоб змінізувати такі атаки. Але ще раз хочу наголосити, йде війна. В нашій країні нічого не змінилося, йде війна, тому, на жаль, атака країни-агресора, терориста, назвати вже закінчуються слова, як їх можна називати. Але, на жаль, ми бачимо, що це все буде продовжуватись, і ми маємо бути готовими, і мешканці зі свого боку, і ми, влада на місцях, знаходимось з ночі на своїх робочих місцях, всі працюють, всі на місці. Особисто проїхав по Білоцерківській громаді, люди, ніякої паніки немає, всі розуміють, що відбувається, тому впевнений, що якщо всі будуть дотримуватися заходам безпеки, все буде нормально, ми збережемо життя наших людей.
Чи є небезпека для Києва, тому що ось є такі чутки, що начебто бачили дрони і на території Києва?
Ризик ударів на сьогоднішній момент високий, ми з вами це бачимо, розуміємо. Впевнений, що і Київ, і Київська область буде добре захищена від ударів.
Так, тому що, ну, знаєте, це дійсно такий прецедент, коли буквально Київщина, коли взагалі над нашими містами ось дрони пролітають, через них стаються ці всі вибухи. Теж небезпечно, не тільки ракети, обстріли і так далі. І це таке вперше. І хотілося б розуміти, наскільки є готовність убезпечити, чи буде таке повторюватись далі, що робиться в цьому напрямку.
Давайте ще раз повернемось до того, що в країні йде війна. Ворог нікуди не подівся, вони застосовують нові елементи військових нападів, і зрозуміло, що наші сили оборони готуються для того, щоб відбити будь-які атаки. Ще раз хочу наголосити на тому, що всі сили і засоби оборони Києва і Київської області знаходяться на своїх місцях і працюють в режимі без вихідних 24 на 7.
А взагалі є протидія цим дронам?
Так, звичайно, є досить зрозумілі військові засоби, які нас обороняють. І ще раз кажу, що з 12 об'єктів, за моєю інформацією, ще раз це підкреслю, 6 було збито.
Ну, це ті саме ППО їх збивають, ті, які з ракетами, чи це інше?
Якщо можна, ну ми ж з вами говоримо зараз, нас чують не тільки в Києві і в Київській області.
А це якась секретна інформація?
Давайте не обговорювати військову складову в прямому ефірі.
Окей. Окей. Ну, але принаймні для розуміння, що з цим можна працювати і можна цивільне населення убезпечити.
Ці 7 місяців війни показали, що наші люди, наші збройні сили, всі ми, єдиний народ, можемо давати відсіч будь-яким загрозам, які є. І ця загроза, вона не є виключеною.
Зрозуміло. Спасибі, дякую вам за включення. Голова Київської обласної військової адміністрації Олексій Кулеба був з нами на зв'язку.